Видіння Ісаї, сина Амоса, яке він бачив про Юдею та Єрусалим за часів Узії, Йотамана, Ахаза й Єзекії, царів юдейських. Слухайте, небеса, вважай, земле, бо Господь говорить: дітей я виховав і виростив, а вони збунтувались проти мене. Віл знає господаря свого, а осел ясла пана свого. Ізраїль нічого не знає, народ мій не розуміє. Ой, люде грішний, народе придавлений беззаконням, кубло лиходіїв, розбещені сини. Покинули Господа, занедбали Ізраїлевого святого, відступились назад від нього. По чому вас іще бити, вас, що не перестаєте бунтуватися? Кожна голова хвора, кожне серце ослабло. Від підошви на нозі до тім'я нема в ньому здорового місця. Рани, синці, свіжі виразки, невичищені, не перев'язані, не зм'якшені олією. Земля ваша спустошена, міста ваші спалені вогнем. Поля ваші у вас на очах чужинці пожирають, вони спустошені, як по знищенні Содому. Зосталася дочка Сіонська, немов у винограднику халупа, немов курінь на баштані, немов обложене місто. Якби Господь сил не зоставив нам останку, були б ми, як Содом, були б схожі на Гомору. Слухайте слово Господнє, князі содомські, вважай на науку Бога нашого, народе гоморський. Навіщо мені безліч ваших жертв? Говорить Господь. Я пересичений всепаленням баранів і ситтю годованих телят. Крови биків, ягнят та козлят я не хочу. Як приходите, щоб з'явитись перед моїм обличчям, то хто від вас вимагає, щоб ви топтали мої двори? Не приносьте більше пустих дарів, кадило стало осоружним для мене. Нових місяців, субот і скликання сходин я не можу стерпіти, беззаконня разом з урочистим зібранням. Від новомісячів ваших та святкувань ваших відвертається душа моя. Вони для мене стали тягарем, вони мені незносні. Коли ви простягаєте руки ваші, я відвертаю від вас мої очі, навіть коли помножуєте молитви ваші, я їх не чую. Руки ваші повні крови. Обмийтеся, станьте чистими. Усуньте з-перед моїх очей нікчемні ваші вчинки. Перестаньте чинити зло.
Навчітеся добро чинити, шукайте правди, захищайте пригнобленого, обороняйте сироту, заступайтеся за вдову. Ходіть же й розсудимось, говорить Господь. Коли б гріхи ваші були, як багряниця, вони стануть білими, як сніг. Коли б, мов кармазин, були червоні, стануть, як вовна. Як схочете бути слухняними, то їстимете від благ країни. А як затнетеся й бунтуватиметесь, то меч пожере вас, бо уста Господні так говорять. Ой, якою ж стала повією столиця вірна, сповнена правосуддя, в якій панувала справедливість. Тепер же душегубці. Срібло твоє жужіллю стало, вино твоє розчинене водою, князі твої, бунтарі й спільники злодіїв. Усі на гостинці ласі, за дарунками так і женуться. Сироту вони не обороняють, а справа вдовиці до них не доходить. Тим-то ось слово владики, Господа сил, Ізраїлевого, сильного. О, я відплачу моїм противникам і воздам моїм ворогам. Я простягну на тебе мою руку і розтоплю в горнилі твою жужель, та відділю все оливо від тебе. Поверну тобі правителів, як здавна було, і радників твоїх, як колись було. Тоді назвуть тебе містом правди, столицею вірною. Сіон буде відкуплений правосуддям, а його навернені справедливістю. А всім відступникам і грішникам погибель, і ті, що Господа покидають, загинуть. Ви будете соромитися дубів, що вам такі любі. Ви будете стидатися садів, що вам такі милі. Ви станете як дуб, на яким зів'яло листя, і як той сад, що води немає. Потужний стане клоччям, праця ж його іскрою. Вони горітимуть обоє разом, і нікому буде гасити.